Всім нам відомо, що ми, український народ, славимося піснею. Адже українська мова одна з наймилозвучніших мов світу. І, звичайно ж, державною піснею України є гімн. Сьогодні, десятого березня, адже саме цього дня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року пісня вперше пролунала публічно з нагоди вшанування річниці смерті Тараса Шевченка. Учні Роганського академічного ліцею вітають наш незламний народ з Днем Державного гімну України, який був ухвалений шостого березня дві тисячі третього року.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
І саме так сьогодні звучать душі українського народу, які борються за свою незалежність, волю та майбутнє. І саме так звучить єдність, гідність та незламність української нації.
Україна, живи, велій, процвітай, перемагай!